Hello, guys! Мене звати Олександр, і сьогодні ми приготуємо холодний чай з ананасом, такий як в KREDENS. Для цього я використовую 40 грам ананасового пюре, додаю 120 грам cold brew зеленого чаю, далі додаю 6-8 кубиків льоду, перемішую. Зверху додаю 40 грам кокосової піни та прикрашаю її 1 грамом матчі. Тож ми приготували наш напій. Детальну рецептуру ви можете побачити під нашим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та чекайте нових відео з нашими рецептами. Hello, guys! Мене звати Олександр, і сьогодні ми приготуємо... Ні, hello не гарно. І guys не гарно. Ага, дуже смачний напій. <laughs> 10 з 10, juice.